Захопити ворожі позиції на панівній висоті, взяти полонених і цінні трофеї. Хлопці з Д Ф Т Г номер одинадцять, що воюють у складі Київської бригади тероборони, показали на Запорізькому напрямку класичний взірець вдалої штурмової операції.
Хід операції передбачав створення в проти, е, створення в противника видимості шир- нашого наступу на широкому фронті і е, захід е, на позиції противника в одному конкретному місці для того, щоб захопити дану позицію і відволікти е, противника від штурмової групи.
Атаку ретельно спланували після ґрунтовної розвідки та рекогносцировки. Зрештою, тактична босота, як неформально називають себе ці хлопці, разом з підрозділами інших бригад вирушили на штурм за підтримки танків та артилерії. Тим часом увагу противника відволікала інша група під прикриттям наданого союзниками великокаліберного кулемету «Браунінг». Росіяни помітили небезпеку, коли вже було запізно.
Був досягнений повний ефект несподіванки. Противник е, абсолютно не чекав е, атаки. Е, Всі відволікаючі маневри мали успіх. Е, Основна, основні зусилля противника були направлені саме на відволікаючі маневри.
Результатом блискавичної атаки став перехід ворожих укріплень під контроль тактичної босоти,
Миш, тікай, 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 маленька.
семеро ліквідованих окупантів
Бліндаж зачищений.
і троє полонених.
Все. Ліг лежиш.
На жаль, не обійшлося без втрат і з нашого боку. Цей бойовий вихід став останнім для старшого сержанта Олега Кавецького з позивним «Фелікс».
Він один з перших, хто пішов ще після Майдану відразу у дві тисячі чотирнадцятому році. І знову ж таки один з перших, хто пішов цього року.
Аби загибель Фелікса не була даремною, його побратими щодня наближають нашу неминучу перемогу.